Доброго дня! Погода п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в Україні загалом прогнозується суха та хмарна. Опади можливі тільки в центральній частині країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти градусів тепла, а удень від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів вночі, а вдень температура буде становити від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Південний регіон матиме найтеплішу погоду. Температура повітря вночі становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вдень від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти семи градусів тепла. Температура на сході України буде плюс п'ятнадцять градусів вночі, а вдень від плюс двадцяти градусів тепла до плюс двадцяти двох градусів тепла. На цьому все. До побачення.